Ти ніколи не читала щоденники Сальвадора Далі? Ну, коли він уже поїхав кукухою вже остаточно.
Ні, не читала.
От у нього є там такі от моменти, коли він описує, як він ходить в туалет, зі страшними подробицями, прям, прям, прям от з такими.
З подробицями. Угу, угу.
От, е, тому я вважаю, що в цьому випуску ми мусимо зосередитись на подробицях. Минула програма у нас була патріархальна. От, ця патріархальною не буде, тому що патріархат – це зло. Особливо, якщо він в спідниці.
Ми ж звідси вийдемо і одразу ж наліво.
Це само... Ну, ти да. Просто, просто чоловічий патріархат, він іманентний, а жіночий, це, ну, це не зовсім матріархат.
Матріархат.
Ні, є жіночий патріархат, я вважаю.
Вважаєш?
А я вважаю, що є жіночий патріархат.
Тому я почну.
Белгородцы, скажите спасибо вашему Путину за то, что он начал войну против Украины. Теперь вы прячетесь, у вас был прекрасный город. Белгород, кстати, очень красивый город. Всегда был. Я помню, я впервые э, приехал.
Мені чомусь здається, до речі, що коли ти спиш, от коли ти спиш, е- то член виглядає приблизно так, як Вася Голованов.
Коли я сплю, то член не виглядає.
Ні. А, я, ну, я, я, я про себе кажу, да.
Коли ти спиш.
Що, да, мені здається, що коли я сплю, мій член виглядає приблизно так само, як Вася Голованов. Ну, отак от він якось там же ж відбуваються якісь тек- тектонічні речі відбуваються.
Він так, що ми будемо? Що?
А насправді ні, у мене інша для нього метафора. Вася Голованов – це насправді такий шарпей, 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 так, який е, постійно хворіє.
Шарпей.
Е, і чому він хворіє? Тому що він, е, його не дресирували, його не виховували, його купили просто абсолютно безвідповідальній людині.
Угу. На м'ясо?
Ні, його купили просто, щоб він був як іграшка і все. І тому йому не сказали, що можна їсти, що ні. І він щоразу вибігає, ну там для того, що його вигулюють, і він постійно щось їсть, якусь херню, або гівно їсть, або ще.
Гівно.
І у нього постійно то там кишкова паличка, то інтоксикація, щось отруївся, то він якусь мишу, коротше, там гнилу вже там поїсть. І він постійно хворіє. І він е, отак от приходить додому, повертається там з кожної прогулянки. Його щойно відкапали у ветеринарці, щойно йому там поставили. І він постійно ще, от, і він ще постійно в цій херні, коротше, от знаєш, яку вдягають на собак. От, його щойно відкапали, його занесли, і він лежить у ці всі його складки.
Це херня, це рукав такий, да?
Та, так. І е, оце от ходять його господарі, розмовляють, розповідають, який був прекрасний Белгород, яке було прекрасне місто, а Путін собака все іспортив.
А він лежить, коротше, такий все, от, е- і дивиться на них, а йому хірово, блін, ну просто капець. Йому хірово, і все. І е- потім він, ну, трохи одужує, е- трохи одужує, виходить знову на вулицю для того, щоб погуляти. От, він такий, блін, іде, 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 бачить щось цікаве, підходить. А то, блін, там, не знаю, якась пташка, коротше, блін, дохла. Він її, коротше, їсть так, от, ну, тому що він же ж, він, ну, він має щось робити, тому що, то, тому що у нього, тому що у нього ж він же, ну, все одно тварини, якісь тваринні інстинкти, він її їсть, хапає пташиний гриб там, чи щось там типу того.
Боже, бідний шарпейчик.
От, приходить додому, а його господар його привів і каже, блін, оцей наш знову з'їв якусь хуйню, блін, і знову він сидить, коротше, йому знову зле. От, а послухай, а, які, а яке Курськ було красиве місто до війни, а зараз нехай скажуть дякую Путіну, туди летять українські дрони і все. І він дивиться, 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 дивиться і подихає в результаті. Клас.
Слухай, так прям жалко стало Голованова. Я думаю, що да, всі наші зараз глядачі просто сльозами вмилися.
Васю? Васю?
Ну да.
А як Васю? А, а на що його жаліти? Він же пі***ас.
А це вже інше питання. Це вже питання до лівого дискурсу.
Ну, я маю на увазі душ... Ні, він душевний пі***ас. Це питання вже до, я б сказав би так. От, тому Вася, ну, от він так виглядає. І ти знаєш, от це людина, на яку навіть образитись неможливо. Тому що давай відверто, ну Вася Голованов, він зробив для приходу руського міра набагато більше, ніж всі інші. Вася, о, він був готовий, е, надо поговорити, оцей телемост.
Я згодна.
Здравствуй, Україна!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Він працював на Медведчука, він працював, типу, ну, дуже багато на Русню. Ну, от. Але це от хворий шарпей. Ну хто буде бити хворого шарпея? Ну хіба що алабай. Ну і зрештою, а собаки хворіють на снід, в принципі.
Ну, в них снідоподібні є такі.
Снідоподібне. От, от, о, прекрасна назва.
Да, коли просто не вистачає.
От Вася — це снідоподібний шарпей.
Да?
Це <laughs> новий вид шарпеїв, блін. Снідоподібний. От, от десь так, так. Є такий порохобот, і колишній КДБшник, і телеведучий, і автор програми про хуй анекдоти. Давай.
Ці герої дев'яносто п'ятого кварталу, мені здається, цей Пікалов і це, це, це знову ж таки м, лисий, да, Кошовий, і вони заходять в зал і йдуть до стола іменинника. Ну, уявіть собі, банкет, там триста чоловік, перші буквально там тости, в людей вишукані страви, і він бере, по ходу,
А він, я так зрозумів, коротше, не залишає спроб реанімувати золотий гусак.
А, а ти знаєш? Не залишає, да.
Ти знаєш, що він закінчив якусь е, е, академію дипломатичну, щось таке, і був перекладачем дипломатії. Тому мені здається, що він надзвичайний, повноважений розповідач анекдотів і притч е, для дипломатів. Тобто <clears throat> його в, в такому ковпакі із вірительними грамотами приводять до дипломатів, і він їм розповідає, це все розповідає, сміється. А, і потім в кінці е, кажуть, а якщо виходить Кулеба і каже, якщо ви будете погано працювати, з вами буде те саме.
Мгм, так.
От е, Петрушка.
Ну, я вважаю, що непоганий посол в, е, як, в, в, непоганий посол в, для...
В Сьєрра-Леоне.
Бляха.
В Сьєрра-Леоне, там же зараз е, да, наркоманів дуже багато.
Сьєрра-Леоне, ти думаєш? Я думаю, для Сомалі, можливо, ще теж непогано підійде.
На Сомалі, так, так, теж.
Е, так. Але це ж го- але це ж, а- але це ж, е, ні, о, це прекрасний посол в єбінь.
Ємен. До хусітів. Угу.
От я вважаю, що е, от кращого е, посла для єбіні <laughs> не вигадати. І він же ж, ну, а ти бачила реприза яка? М?
Дуже смішно. Сміялася страшенно.
Ну, я, я просто.
Мені взагалі дуже подобаються люди, які скажуть щось і сміються, не дочекаючись.
Він же ведучий е, весіль, ти знаєш, він же ж ще ж під час війни е, їздив же ж там ще вести в- в- весілля в Москві. От я вважаю, що це такий ведучий весіль. Ти знаєш, що на кожному весіллі має бути <laughs> типу бійка, ну, як вважається там в народі.
Да, да.
От я вважаю, що м, якби Чекалкін вів якесь весілля, а, то його били просто замість. Не билися б там дядьки, е, ніхто б.
Бійку замовляли?
е, Так, о, так, е, так, вуйко, е, вуйки не билися б між собою.
<laughs> Чекалкін, виходь.
Е, От, ніхто б не бився, просто всі били Чекалкіна. І я вважаю, що це е, прекрасно. Йому треба зробити, йому потреб, йому потрібно зробити такий, знаєш, костюм тамади, як е, роблять е, для...
По-перше, це красиво.
Е, ну, надувний, так, так, так.
Надувний такий, да? Да. Угу.
І його можна буде монтувати. І це рівно те, на що він заслуговує в результаті всієї своєї діяльності, починаючи з роботи на криваву гибню і закінчуючи е, оцим гнійним порохоботством, яким він займається сьогодні.
Всюди порядок, все напружено, але контрольовано. Я вам хочу сказати, я б взагалі командуванню на фронті фразу «напружено контрольовано» заборонив використовувати для опису бойових дій. Фразу «напружено контрольовано» я б генералам дозволив використовувати виключно в особистому житті.
Ти знаєш, е, у мене ж, типу, якби трохи конфлікт інтересів, е, якого я не уникаю, тому що у мене, ну, у мене з ним е, нормальні стосунки, е, уже, ну, гарні навіть були дуже давно.
Чому? Це ви квіти продаєте на окружній разом?
А?
Ви квіти продаєте на окружній разом? Я бачила вас двох з букетами
Ми, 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 та, у нас там, у, у нас бізнес, ми крадемо конвалії і продаємо.
в лісу у ведмедів.
Так, так, так. Тому у мене тут трохи конфлікт інтересів в плані того, що я не хочу його ображати, але я вважаю, що його участь у, е, е, так би мовити, в е, творчих експериментах е, державного зрадника Гордона трішечки відкриває мені шпарину е, моїх творчих можливостей.
А є якась участь, так?
От, ну так, от, публічно. Тому я, як кажуть, не втрачаючи ем, доброї пам'яті про те, що він зробив добре, а він дійсно багато доброго зробив. От, я, е, звісно, що те, що я почув, от, викликає, безумовно, у мене трішечки асоціацію з е, відомим твором Чехова «Унтер Пришибєєв». Це трохи є, трохи є. От. Але е, я е, схиляюся до іншого. От. Я... Юра – це постмодерністський Сізіф, е, який, та, який е, тягне, оцей же ж пхає оцей камінь на вершину гори.
Красиво. Угу.
От, і е, щойно він його е, уже майже тоді, туди він його допхав, от, е, він його вже допхав, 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 і він такий вже майже на піку, і е, там така табличка, да, стоїть, і він такий пхає, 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 от, і, і там написано: тут нема гори, а у тебе нема камня.
Це красиво.
Ну, от плюс-мінус так, так.
But do you think at this point, as of February twenty twenty-four, he has the latitude, the freedom to speak with you or your government directly about putting an end to this, which clearly isn't helping his country or the world? Can he do that, do you
Ну, от тобі. Оцей от гарно нафарбований чоловік.
Всесвітньо відомий надавач е, е, перемінного струму, чи може українською якось інакше, змінного струму.
Ага.
А, в країни там Іран, Сірія, Північна Корея, Росія, то, але він, це перемінний струм, на відміну від постійного, він змінює постійно напрям, і то подає струм, то забирає. Знаєш, да, перемінний струм так йде.
Ага, ага, ага.
<clears throat> І спочатку він подавав енергію в Росію, а потім забрав.
Потім знову буде подавати, потім в Іран подасть. Ну, тобто це е, така е, людина, яка взагалі е, нічим сама не володіє. Е, її в розетку ввімкнули, і вона почала.
Ага, ага, ага. Все, я зрозумів.
Угу.
Ну, так би сказала, що за принципом фалоімітатора, я так розумію, працює.
Або тринічка.
Або тройничка.
Угу.
Ну, та, там же Пєсков мав бути, тому тройничок, я думаю, по-любому.
Красивий, яскравий, молодий, сексуальний Володимир Остапчук.
То красивий? Ага. Ага. О.
Один раз мені пише верифіцирований аккаунт Філіп Кіркоров. А я в Росії ніколи не був, нікого там не знаю. Звичайно ж, в шоу-бізнесі ходять чутки про його нетрадиційну сексуальну орієнтацію, але...
В шоу-бізнесі ходять люди, які знають, блядь, про це.
<laughs> А в мене день народження в кінці вересня, і він, а він постійно відправляє, каже: "Спасибо, спасибо", ну як, типу, культурна людина. І потім він каже: "Я е, тут в Турції виступаю в отелі".
Вова Остапчук, це от, знаєш, от в кожній компанії, в кожному колективі є е, такий от е, чоловік, який подобається всім.
Угу.
Він такий, знаєш, дуже, е, да, навіть в чоловічих компаніях, та й взагалі в колективах робочих, я маю навіть на увазі.
В чоловічій компанії, да? Да? Угу, угу.
От є такий хлопець, який подобається всім. От він якось на нього, що не вдягни, він гарно виглядає. У нього все ідеально пропорційно. Він не низький і не високий. У нього е, постійно є, що тобі розповісти, і ці е, анекдоти, вони, ну, вони не якісь такі, що, знаєш, як ми любимо, от такі макабрічно трешові, але і не такі, як у Чекалкіна, не такі.
Угу, угу.
Ну, тобто такий середняк, такий нормальний, ну, типу, поржати. От, він, скажімо так, він слухає е, нормальну музику, він слухає такий якісний попс. Знаєш, він не слухає оцей трешак, там шансон, там якийсь русський реп, але і не слухає нойс, не слухає хардкор-панк, там, чи краст, чи блек метал. Він слухає щось, щось якісне, ну, якихось там, я не знаю, twenty-one Pilots там, чи там Imagine Dragons якісь. От просто таке щось якісне.
Чи Дантеса?
Я, я, ні, Дантеса він не слухає, тому що Дантес – це конкурент. <laughs> Це раз. Тому що Дантес – це улюбленець іншого колективу. Він доволі начитаний, до речі, і це справляє враження. Чому? Тому що до людей, які приваблюють тебе отак от зовнішньо, от, зазвичай, ну, трохи нижча планка очікувань. І коли він починає про щось, та, і, і коли він починає про щось розповідати, у нього є політична позиція, у нього є, значить, е, отака от ситуація.
Красивий, красивий та дурний. Угу.
Але чомусь він скрізь вважається отаким от верхняком і е, доволі ненадійним. Розумієш? Ну, от є такі. Типу, всі знають, що він ок, в компанії йому взагалі рівних нема, але от, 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 скажімо так, от, от, але, вважа, але, але, але да, от часто говорять, ну, типу, люди так е, кажуть, і, що е, він, ну, все ж таки, ну, він на нього навряд чи можна покластися.
Але справу з ним мати не будуть.
Ну, надто він якийсь такий, блін, симпатичний для всіх. Ну, не може людина бути от такою все. Е, і, те, значить, одного разу стається якийсь корпоратив, е, він, як завжди, просто от, блістає, він розповідає смішні анекдоти, він танцює з усіма жінками, які хочуть з ним потанцювати, і навіть з двома хлопцями, які теж хотіли потанцювати. Він все це робить. От, і він тримається довше всіх, всі вже в соплі, він ще тримається. Потім уже під кінець вечірки там залишається кілька е, чуваків, е, там він, е, далі залишається пару таких наймаскулінніших е, чуваків в колективі, тому що вони фізичні, вони витривалі, е, і е, залишаєшся ти в цьому колективі ще. От, і ви в чотирьох, коротше, йдете вже, там уже трішечки починає зоря сходити, ви, ви десь йдете десь ще доганятися, заходите в якийсь е, нічний клуб там, чи стриптиз-бар, неважливо. От, ще там берете по чарці, бах-бах, от, і, і все. І тут у вас зав'язується конфлікт з е, якимись чуваками, які відпочивають от, е, в, в, в цьому барі. От, і у вас починається, коротше, гамселево. От, і, коротше, починається летіти, ти роздаєш, блін, тобі летить, бах, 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 бах. І от там, коли вже спадає оця вся історія, да, спадає оцей весь, вся ця напруга, ти з'ясовуєш, що два наймаскулінніших чувака з'їбалися, а з тобою чомусь поруч залишився Вова Остапчук.
Серйозно? Боже, на такій позитивній ноті ми повинні закінчити. Але ти мені ще...
Ні, ми не будемо. Ну, от, от ти знаєш, е, я нормально, ні, ну, ми, типу, у нас нормальні стосунки, але е, Вова, я вважаю, попри те, що там ми намагалися, там, пан...
Ти, коротше, ти нам іспортив все взагалі, весь подкаст.
Чо?
Ну, якісь гарні речі розповів.
А чому?
Давай щось погане.
А, та не хочу я погане.
Ну, давай.
Ну чому? Ну, ні, ну чому? Я ж, ні, так я розказав погане, що ніхто не очікує, що, типу, це людина, до неї, коротше, максимально, от йому якби, його сприймають просто як образ, але до нього всі упереджено ставляться, тому що це. Але з'ясовується, що він набагато краще і цілісніше ніж е, це є в результаті. І його поведінка на початку повномасштабного вторгнення, а я не можу цим нехтувати, про це свідчить. Тоді, коли наші маскулінні тут боксери, блін, спортсмени, чуваки, блін, забиті рунами е, і свастиками деякі, е, от, з'їлися, блін, із Варшави, короче, блін, настрочили Save Ukraine, Вова пішов, короче, в е, тероборону патрулювати район.
Їхали на захід.
Красунчик. От і все. Я не можу про нього сказати інше. Ну, не те, що не можу, я можу сказати все, що завгодно, ти знаєш. Але от він у мене викликає, от Вова на яку собаку?
Добре, на яку, на яку, на яку собаку він схожий?
А яка найєблівіша?
Пес Патрон.
Ні, пес Патрон – це Антон Тимошенко. От, а, ну, не знаю, він якийсь...
Пудель?
Ні-ні-ні, він якийсь такий, типу, такий середніх, середніх розмірів лабрадор, можливо. А лабрадор чорний чи ні?
Е, є ретривер світлий, а є чорний.
Я зараз, зна, знаєш, я тобі скажу, хто він. Він е, е, ірландський сетер.
І побіг, куди захотів.
Е, та, так, так, так.
Бо в нього мисливство.
Декабрь прошлого года вспоминается ожиданием победы. Формирование гвардии наступу, подготовка к весеннему наступлению и надежда на окончание войны. Было понимание, что победы без потерь не бывает, но была надежда и были успехи. Сегодня же мы слышим о женщинах и инвалидах, которым придется идти в армию.
Попрастрига щось середнє між тим, хто стоїть на картині Ріпіна «Бурлаки на Волгі», на, перше, на першому плані, да, такий, а, і Іваном Охлобистіним, який читає вголос спомини про ієромонаха Фотія і кричить «Гойда».
А, а, та. Ага, ага. Ага. Ага.
От такий Попрастрига.
Долбоєб, конечно, повний. Це Артем Дмитрук. Ти знаєш, що він обілечує кол-центри, кришує?
Ні, оці кол-центри, які схематозні.
Так, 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 так. Він, він, він кришує кол-центри, і він колишній фітнес-тренер.
А чому вони не за ґратами?
Ой, дивись, я не знаю, чому він не за ґратами. Я думаю, тому що і Коля Тищенко, який теж кришує кол-центри, не за ґратами. Але я розумію, що він же фітнес-тренер. Просто банально фітнес-тренер. І
Від фітнес, від фітнес-тренера в нього тільки м, ця худі на зіпі.
ні, він а, він, він, він ще, він, він же пауерліфтер, розумієш? Він пауерліфтер. І я його соціальний ліфт от, одразу зробив депутатом, і він почав оце от там Шарій, православ'я московське, оці от всі історії, що ми чуємо. І я бажаю Артему Дмитруку, щоб його соціальний ліфт От, ем, був таким самим, як соціальний ліфт Мотороли. От. Ну, або а, він же спортсмен теж. От, або щоб його щоденна пробіжка, одна з його щоденних пробіжок закінчилася так само, як пробіжка Киви. Теж був спортсмен. Був.